Найчастіше садову полуницю розмножують укоріненням вусів або ж з помощю купленої розсади. Ось тільки іноді трапляється так, що купуєш на ринку кущики одного сорту, а на ділі виростає зовсім інший. Як уберегтися від подібного непорозуміння і виростити той сорт полуниці, який вам дійсно хочеться бачити на своїй ділянці? Відповідь проста: купити насіння полуниці, тоді результат буде гарантований. Самостійна заготівля насіння полуниці. У початківців садівників перспектива самостійного вирощування полуничної розсади з насіння може викликати почуття безпорадності, адже доведеться докласти чимало зусиль, щоб рослини не загинули і почали плодоносити. Але навіть якщо ви не маєте ні найменшого уявлення, як виростити полуницю з насіння, ця стаття допоможе вам досягти успіху і отримати хороший урожай. Вирощування полуниці з насіння має свої переваги, насіння зберігаються досить довго і через них не передаються різні хвороботворні віруси. Для посадки можна придбати готові насіння або ж заготовити їх самостійно. Розмноження полуниці насінням можливо для будь-яких сортів. За винятком гібридів, ви можете так підібрати сорти полуниці, щоб на вашій ділянці ягоди дозрівали протягом усього літа. Вибирайте полуницю на насіння з добре розвинених кущів, які нічим не пошкоджені і дають багатий урожай. У стиглих ягід насіння рекомендується брати з середньої частини, а також біля основи, оскільки вони більші, мають розвинений зародок і відрізняються високою енергією проростання. Полуниця з насіння такого типу вийде красива, урожайна. Зріжте з ягід шар м'якоті, розкладіть на промокальному папері і дайте висохнути. Потім підсохлу масу перетріть в долонях, звільнивши насіння. Готовий посадковий матеріал зберігати слід в скляній тарі. За три місяці до висівання насіння потрібно стратифікувати, помістити в умови зниженої температури у два-чотири градуси у вологому стані, періодично підливаючи потроху воду, щоб насіння не висохло. Кожні два тижні перемішуйте насіння, а безпосередньо перед посівом трохи підсушіть. Як відбувається посадка полуниці насінням. Починати висівати насіння рекомендується в січні-лютому, як садити полуницю насінням. Так само, як висівати насіння ріпчастої цибулі або болгарського перцю. Насипте на дно дерев'яного ящика дренажний шар з дрібного гравію або керамзиту глибиною один-два сантиметри, зверху шар родючої землі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ущільнити ґрунт, зробіть в ньому вузькі рядки глибиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра, борозенки полийте водою, висійте в них насіння, зверху прикривши їх шаром ґрунту в один сантиметр. Вирощування розсади полуниці вимагає дбайливого догляду, Адже ця рослина любить вологу, тепло і хороше освітлення. Ґрунт в ящику завжди повинна бути трохи вологою. Стежте, щоб вона не пересихала. Перші сходи рослин ви побачите днів через двадцять-двадцять п'ять. Тоді ящики потрібно буде поставити в добре освітлене місце і підтримувати постійну температуру у два нуль два п'ять градусів. Розсада полуниці з появою перших справжніх листочків пікірується в горщики або в інший ящик так, щоб відстань між сіянцями становило два-три сантиметри. Висаджувати розсаду у відкритий ґрунт можна в кінці травня, коли на рослинах вже буде рости по п'ять листочків. Знаючи, як виростити розсаду полуниці з насіння, ви зможете вирощувати будь-які сорти і отримувати в результаті солодку, велику ягоду. Тільки пам'ятайте, що полуницю, вирощену з насіння, не рекомендується висаджувати в ґрунт занадто глибоко, засинаючи верхівкову бруньку, інакше рослина не буде розвиватися належним чином і швидко загине. А у полуниці, посадженої неглибоко, від поливу і опади ґрунту можуть оголитися коріння, що також призведе до загибелі рослини. Дотримуйтесь оптимальну глибину висаджування, і тоді ваші праці не пропадуть даром.